Дорогі друзі, оглядаємо земельну ділянку 2,3 гектари на фасаді Броварської окружної дороги. Водночас вона є кутовою, і другий фасад — це вулиця Москаленка. Це місто Бровари і також Броварська окружна. Складається з двох ділянок. Одна ділянка 0,7 із призначенням 0307 для розміщення будівель торгівлі. І друга також 1,6 гектари для розміщення будівель торгівлі. На ділянці 1,6 було отримано містобудівні умови під будівництво торгівельного центру, а на ділянці 0,7 гектара було отримано містобудівні умови для будівництва АЗК. Зараз ми з вами підійшли на окружну дорогу і зараз повертаю камеру, показую. Це в нас окружна дорога і поворот на вулицю Москаленка. Я нагадаю, а можливо скажу, хто не знає, по цій окружній дорозі має бути проходити нова окружна дорога міста Києва. Так, і дивимося на саму ділянку. Ділянка рівна і практично немає ніякого перепаду по висоті з рівнем дороги. Зараз ми з вами на вулиці Москаленка. Позаду у нас окружна дорога і ділянка у нас з правого боку. Значить, навпроти нас комерція. І через одну ділянку, через велику одну ділянку, буквально метрів 300, і там починається житлова забудова. Ось ми зараз дивимося на нашу ділянку, вона абсолютно рівна і ніяких перепадів, ніяких складних рельєфів. Форма власності ділянок оренда з правом викупу. Отже, кого зацікавила пропозиція, будь ласка, телефонуйте, будемо домовлятися, приїжджайте на перегляд. Все дуже просто, знайти дуже, дуже легко.